Так як я дуже багато сверлю, а сверла мають властивість ламатися, бачите, ось поломані деякі сверла, і затуплюватися, то в мене був знайомий токар, я до нього возьму, позбираю там всі свої з десяток півтора сверлів, йому дам, він мені підточе, скаже, скільки заплатити, я йому заплатив, і там ті роки я мав чистий спокій. Бо як сам точив сверла, я там рівненько не підточив, воно мені тягнуло, бо нерівно підточив. Ну, коротше, як нема добрих очей і нема хорошого вміння, то і виникають проблеми. Бо сверла навіть були. Переважно я роблю отвір, який просверлюю на 6, 6,5, щоб болти запхати. І навіть якщо сверло, яким я сверлю, на 6, на 6,5 затоплюється, ріжуча кромка, то я брав сверла меншого діаметру, просверлював дирки, а потім вже сверлами 6 і 6 або 6,5 мм я просто розсверлював, бо ріжуча та частинка, що є з самого низу, вона затоплювалася, а боки були сильніші і сверлили нормально. Ну, як виникла зараз проблема з тим заточкою сверлів, то дивіться, бачите, я ось такі от девайси купив. Син мені по інтернету, я знайшов, він проплатив. От, то китайський, не Китай, польський, напевно. Він казав, що син казав, що польський. Тут є на заточку ножів, на заточку сверлів, ну і на заточку долота, що там, зубила, напевно, можна під різним кутом сверлити. Ну, мені саме основне, щоб я міг заточити сверла. На даний момент він ще вон зав'язаний, нічого я ще не робив в ньому. Ну, мені саме основне, що сверла заточити, ну і, звичайно, ножі. Бо ножі треба мати досить гострі, бо з ножами гострими треба і знутри, коло нутрі бути, щоб гостренькі ножі були. Ну і жінка, щоб в хаті не діставала, то потрібно гострого ножа. Тут є такий вон невеличкий круг всередині алмазний, бачите, виглядає. Ще вони дали запасний круг.
От. І якщо я буду сверлити, бо поламалося сверло, я от ось тим більшим сверлом висверлив одну дирку, воно мені закусило, вламалося. І 70 гривнів. Пішов, заплатив 70 гривень. А як я собі, дивіться, скільки сверлів є, вони тупі. Як я їх собі заточу, то той станочок, я думаю, протягом року відробить себе легенько, аби він не згорів. Бо купили по мінімальній ціні, десь з пересилкою вийшло чуть більше 1000 гривнів. Брав його, бо казали, за гарантію ще 200 гривнів річного заплатити. Ми відмовилися, воно як має працювати, то буде працювати, а як ні, то ні. Все, дякую за увагу.